Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ой, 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 тут випадає. Робила попередній розклад і карти трошки збуджені. Зараз ми їх заспокоїмо. І так, дивіться, ви пам'ятаєте, у Хмельницькому, у Московській церкві побили військового. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. І так, піп втік. Попик утік. Кажуть, що його вже нема. Скажіть, будь ласка, як він втік? Як це так сталося, що він втік? Чому його пропустили? Кажуть, що він вже за, десь за, за, Украї... за межами України. І так, давайте подивимося, правда він, що він за межами України? Думаю, що да. Так, так, так. За межами України, стопроцентово. Тепер давайте подивимося. І вже будемо так говорити, по цій карті можна сказати, що він уже там припіваючий. Йому десь вони, він уже десь тихенько засів. А за кимось прикрився. У нього є м, якась, ем, будемо так казати, великий покровитель у нього є. Так. Угу. Так. Чому наша влада, давайте Ес Бе У, не Ес Бе У, а да, Ес Бе У. Чому Ес Бе У його випустили? Як вони прошляпили це? Угу. Прогавили. Була вказівка. Да, вказівка була зверху. Прогавили. Да. Да-да-да. А пам'ятаєте, я робила це відео, я казала, що йому нічого не буде попові. Не буде нічого, абсолютно. І так, і так. Е... <clears throat> У нього були якісь, щось у нього було, щось у нього було, що він міг пройти кордон. Спокійно міг пройти кордон, що його просто не бачили. Він мав якийсь, я би так сказала, документ. Тут навіть, от дивіться, в Україні би була якась катастрофа. Да? Ніхто не міг би виїхати. Ось цей попик, він би вийшов. За будь-яких умов у нього була якась, пере... ну, не те, що перепустка, така, знаєте, що не перевіряється. Людина не перевіряється. Знаєте, як, якось так. <clears throat> Я запитала, чим закінчиться справа, а справа тим і закінчиться, що він там залишиться і нічого на цьому не буде. Я не бачу. Бачите, всю силу стримують. Стримання сили. І займуться чимось іншим. А він залишиться десь або за поребриком. Думаю, скоріше за поребриком. От якось так. Якось так. На сході десь. Тобто, думаю, за поребриком. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за підтримку, за вподобайки. Ось, і м, за те, що задаєте такі питання. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре, мої любі.